На пасіці Андрія Савчука 47 бджолиних сімей. Через січневі морози, каже чоловік, одну цього року втратив.
Є породи бджіл карпатка, карніка і італійська, кардован. От іменно ця кардован в мене вона відійшла, тому що вона все-таки більше теплолюбива. І, видно, ці морози трошки дали свою справу. Я займаюся бджільництвом вже 25 років і кожен рік вносить щось, якісь корективи.
Взимку, зазначає, бджіл без потреби не турбує. Нині робить контрольний огляд, аби побачити, де сформувався бджолиний клуб і чи вистачає корму.
Подивимося, як зимують наші бджоли, і будемо деяким давати канді. Ось так зимують наші бджоли. Тут у мене дві сім'ї через перегородку, щоб їм було тепліше. Бажано, щоб слабі сім'ї по дві в одному вулику зимували. О! І зараз ми положимо їм трошки вже канді, бо вони вже дійшли до середини.
Канді – це спеціальне тісто з цукру. Його кладуть на рамки, аби бджоли мали запас їжі до весни, пояснює пасічник.
Ця сім'я, по ній видно, що вона перезимувала, ну, поки зимує добре, в них корму хватає, вони тільки дійшли до середини гнізда. І зараз ми їх підкормимо, утеплимо.
Узимку бджоли у вулику щільно притискаються одна до одної. Так підтримують тепло. За їх розміщенням пасічник визначає стан сім'ї та розуміє, чи потрібна додаткова підгодівля.
Бджола з осені цепляється за низ рамки, виїдає і відносно передньої стінки вулика вона піднімається вверх, а потім вона вже двигається вдоль верхнього бруска і до задньої стінки вулика. Якщо вона вже піднялася вверх і дійшла до середини вже рамок, значить бажано дати вже їсти.
Сам мороз для бджіл не критичний. Значно небезпечніші – волога, протяги у вулику та нестача корму, каже Андрій Савчук.
Коли сильні морози, бджола збивається більш щільно, щоб підняти температуру, щоб розігріти мед.
Через тривалі морози, каже Андрій Савчук, бджоли почали швидше споживати мед. За словами пасічника, майже третині сімей уже потрібна підгодівля.
Ось в мене одна сімейка, вона, грубо говоря, на трьох рамках, вона слабенька, вона то сидить ще посередині, але вже їй бажано дати їсти.
Ці хорошо сидять. Ці бджілки ще спереді вулика, так що ці перезимують непогано.
Попри холодну зиму, пасічник налаштований оптимістично і щодо майбутнього медозбору.
15 градусів мороз, це ще до 20, це ще не страшно. Головне, щоб було чим побільше снігу, вологи. Якщо є волога, значить тоді будуть і всі остальні дерева, там липа, акація, вони підтягують вологу, і тоді буде гарний медозбір.
Спокій, тепло і сухість – основні умови, щоб бджоли перезимували і дочекалися весни. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, Новини Вінниця.